Васька нещасний. Яке воно худюче. Тебе що, взагалі не годують? Взагалі ніхто не годує зараз. Тільки подивіться на це. Схоже, його взагалі не годують. Він дуже худий. Цей котик. Треба йому теж шукати господарів, бо мені це не подобається. Нещасний котик. Дуже голодний. Ще трошки корму йому додала. Дуже голодний. Вони його не годують чи що. 5 година ранку, відбій тривоги і голодні коти. Пуски ракет були імітаційні. Зато шахеди справжні. Отже, знов безсонна ніч. О, щас ще Аза прийшла, зараз ще її погодувати треба. Ця пані не їсть. Чого ти не їси? Чого не їси? На! Не їсть. Ви бачите? Треба ще вмовлять, щоб почала їсти. Їж. Так, а Васька тут вже доїдає. Знов треба додавати. Нещасні коти. На, доїдай все. Щас, якщо ще буде... О! І ще одне прийшло. І ще одне. Натовп голодних котів. Ця дивна киця. Дивіться, як вона їсть. На, їж. Ну, на. Породиста киця. І Васька. Їдять. Вона так дивно їсть. По одній штучці бере і наче грається. Породиста киця.
Угу. Киця Лаура. А цього назвали Васька. А то Азочка. Що, вже з'їв? Повно їжі, давай, їж. Їж ще. Три кота їдять. У мене тут. Що, все? Наївся? Що? Вася? Вася. На, їж, їж. Дивись. Скільки корма ще. Ну, погладить тебя. На, їж, їж. Все. І Азочка вже не хоче. Я зараз це все позабираю. Оце, що вони не доїли, я позабираю все. Угу. Позабираю. Це ще голодне. Ще голодне. Їсть, їсть воно. Азочка мало їла. Васька доїдає. Там ще грудочка. Хтось з них її доїсть, то що Азочка не доїла. Ось такі котики. Котики-моркотики. Ох, нещастя. Азочка сидить, вже вмивається, вже не хоче. Вже наїлася. Так, як же ж їй цю цей дать корму? Маленька, йди сюди, на. Нехай Васька. На. На, на. Іди сюди. Ну. О, на, їж. Вася. Ти сюди. А ти тут їж. Ну, давай. Ти ж хочеш їсти. Ну, шнурок. Шнурок. Їж давай. Шнурком його прозивають, бо він такий худий і довгий.
Щасні голодні коти. Ось такі коти. Там і корм трошки залишилося. Вася. Так, а тут води треба. Чи може хтось наливав її? П'є. Треба води. Так. Все, я пішла додому. Що, кітюня, ти поїла? Мяу. Все з'їла, нічого не залишила. Трошки тут разве що. Когось корма. Пташки поскльовують. Я пішла додому.